До Кабінету міністрів та Верховної Ради сьогодні прийшли майже півтори тисячі аграріїв. Учасники акції вимагали скасувати мито на експорт збіжжя та згорнути експерименти над сільським господарством. Фермери прихопили з собою муляжні вила та коси. За їх словами, саме таким знаряддям користуються через обмежене фінансування галузі. Як відомо, уряд має намір подовжити дію експортного мита на пшеницю, ячмінь і кукурудзу, а також запровадити з першого січня дві тисячі дванадцятого року мито на вивезення сої, ріпаку та соняшникової олії. Виробники порахували, через ці податки їхній продукт стає нижчим за собівартість. Мітингувальники також закликали депутатів ухвалити проект постанови про призначення всеукраїнського референдуму щодо проведення земельної реформи. Свої вимоги вони передали до парламенту.
Нас хочуть примусити, заставити віддати збіжжя за безцінь, а тоді будемо сидіти е, до, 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 до Нового року, з Нового року ринок землі, земля буде стоїти копійки. Земля, я думаю, буде стоїти недорого, тільки ми її не купимо, бо у нас не буде за що. Фермери вирішили так: не будемо продавати, поки не буде, не буде справедливої ціни.
А це перед тим, для того, щоб продавати потім землю, щоб селян не було і спокійно продавай землю. А слідуюче питання – ринок землі. Україна не готова для того, щоб проводжувати ринок. Це буде дерибан, спекуляція українською землею.